Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас другий день турніру, кривава битва на трьохзіркових героях без червоного кольору. Топ п'ятдесят. Так, оборона, ну, оборона, на жаль, ніяка. Ну що ж, треба краще атакувати, тоді поїхали. Знов пеньочок. Два жовтих. Тоді, напевно, так і залишимо жовтих і фіолів, візьмемо Тайрума для чистки. Якщо пеньок ультане, то треба буде себе щищати. Плюс там оборон, труїння. Та ж сама ситуація. Дві трічки жовті. Ну, це замало. Ну добре, давайте ось так розпочнемо. Можливо, знизу ще жовтий доїде. Доїхав, але не так, як хотілося. І пеньок, схоже за все, буде ультувати. Ну, давайте тут пошукаємо жовтий. Так, і ось так жовтий кріс. Непогано. Так, вмикаємо квасірчика. Треба пенька в будь-якому випадку пробити. Давай, Пепі. Так, непогано вона вдарила. Можна навіть ось так зробити. Там будуть фіоли в пустоту. Трішечки не вистачило дозарядитись. Так, давайте ось так. Жовтих взагалі немає. Тут прокинемо комбо і спробуємо зарядити фіолетових. Ударимо в піксі. Робимо і притримуємо Тайрума. Головне, щоб його не заблокували. Так, Бальтик чинив супротив, добре. Знімемо травління. Тепер ось так фіоли.
Немає жовтого ні одного камінчика на полі. Давайте ось так, нехай вже різчик б'є. І зовсім немає жовтих. Так, треба чиститись. Ось трішки жовтеньких приїхало. Так, напевно, різчика треба... Ах, там ухиляння. Ось це не дуже приємно. Зайве комбо. Але будемо в нього все ж таки намагатися пробити. Так, все є. Тепер Пепі. Тайрума притримуємо. Хоча навіщо він може добити? Так, все, вийшло. Важкувато щось йде, але перемога є, це добре. Так. Угу, лікар, Норіль. Ну, знімати нам тут нічого не потрібно, але тут два жовтих є, тому, можливо, фіолів краще і залишити. Хоча Фельтона треба знімати. Добре, давайте так, такою ж командою спробуємо. Бо Норіль він по синіх б'є сильно. Так, давайте зробимо жовтий кріс, якщо не роз'їдеться. Думаю, буде не зайвий. Ось так. Може і доб'ємо його. Там буде фіол кріс. Чудово. Так, вмикаємось. Напевно, доб'ємо кінь Саїсі. Так, і тут будемо бити в Мейв. Прокинемо фіолет. Угу. Так, б'ємо сюди. Чи можна було вдарити в Фельтона? Але добре, зробимо ось так. Фельтону больніше прилетіло від Бальтика. Ну тут вже вони не повинні нам нічого зробити. Ех, все ж таки ухиляння спрацювало. Добре, давайте ось так жовті прокинемо. Можливо, бджілки Фельтона доб'ють. Ось так. Ні, все ж таки вдарить. Ну, добре. Прокинемо ось так. Будуть жовті.
Цей теж може ухилятись. Так, міньйона не буде. Добре, пробиваємо ось так. Жовті. Ну так, ухилився. Добре, давайте обережно прокинемо. Є фіоли і добиваємо. Так, тут, ну тут вийшло набагато швидше. Так, поїхали далі. Фаєс і пеньок в куточку. Фаєза, до речі, можемо перебивати фільтоном, але я вважаю, замість Бальтика краще взяти Йокохайнена. Жовтих залишаємо. Поїхали. Йокохайнен заблокує ухиляння. Так, поле цікаво, але жовтих небагато. Ну добре, давайте ось так трієчку фіолів, може жовтий знизу доїхати. Доїхало навіть дві трієчки. Ось це чудово. Але нам ще потрібно. Можна зробити ось так. Тут обережно прокинемо і зробимо жовті і фіолетові. Так, ми встигли до Дон. Але не знаю, чи встигнуть бджілки заблокувати. Будемо бити, напевно, пеньочка, тому що він тут самий небезпечний. Олеся, звісно, теж неприємно, але ж все ж таки. Давайте ось так. Так, Дон ми заблокували. Тепер давайте ось таке комбо. Ще жовті, фіоли. Це добре. Угу. Вона зараз почистить. Так, б'ємо. І спробуємо пенька все ж таки добити. Так, є. Ну, тепер чистимо поле. І жовті, чудово. Ну, Олеся вдарить, але це вже сильної загрози не становить. Так, вони заблоковані. Б'ємо. Ну, давайте Олесю проб'ємо спочатку. Ну, Пепі непогано вдарила. Так, добре, давайте ось так.
Ось таке комбо невеличке. Ну, бджілки працюють і Йокоханен повинен впоратись. Так, добре. Так, поїхали далі. <clears throat> Три жовтих. Краще більше взяти тоді фіолів. Ганджу там неприємний. Беремо Бальтика. Тайрома, напевно, так і залишимо. Можуть ухиляння спрацювати на двох. І ось питання, чи брати пеньочка, чи брати мейв. Напевно, краще мейв взяти, в неї теж є ухиляння. Пеньок повільний, вона хоч середня. Добре, Йокоханена залишаємо. Поїхали. Так, трішки фіолів є. Як би нам зробити кріс, не бачу. Може, щось не добачаю. Добре, давайте тоді ось так прокинемо. Ось він і кріс. Під'їхав. Чудово. Угу. Треба бити ганджу, скоріш за все, першого. Давайте навіть Тайрума використаємо. Чи, напевно, потрібно було дозарядити мейв і потім вже використовувати. Добре, давайте ось так прокинемо синє. Це не працює. Пошукаємо знизу фіол. Так. І жовтенький приїхав. Це добре. Б'ємо сюди. Який же там непробиваємий той ганджу. Нам не вистачить фіолетових. Давайте тут пошукаємо синій. Треба квасірчика зарядити. Бо щось прилітає нам дуже потужно. Так, і тепер фіоли. Тепер повинні дозарядитись. Так, добре. Поїхав Йокохайнен. Добили ганджу. Ну, добиваємо, напевно, яда. Стійкість. Там ще є три фіола.
Угу. Ну так, непогано пробиває Бальтик, але щось він мені не подобається, дуже мало в нього Х П. І він відлітає дуже швидко якось. Так, добре, давайте ось так. Тут прокинемо жовті і все, бджілки доїли. Добре, поїхали далі. Так, один бій залишився. Угу. Зарола, Олеся, ухиляння. І цей рібіт. Ці швидкі всі втрьох. Можливо, є сенс взяти ведмедицю. Чистка нам тут не потрібна. Хоча це трують, напевно. Угу, ні, тоді потрібно. Ну, два жовтих, фіолетових треба залишити. Залишимо тоді Тайрмо для чистки, Бальтика для пробиття. І давайте тоді замість Мейф візьмемо ведмедицю, спробуємо піймати на ведмедицю і Олесю, і цю Зарел, чи як її, Зарола. Вони всі тут на альфа. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Ось вони неприємні вдвох. Так. Зелений кріс для ведмедиці непоганий варіант. І в нас там комбо повинно залишитись синій з червоними. Так. Давайте без червоного тут крісу. А він все одно два кріса зібрались. Так, ну цю ми піймали. Добре. Ну, а Лесю не піймаємо. Давайте четвірочку в кінцаїсі прокинемо, йому повинно непогано прилетіти. Але він зарядився. Можемо спробувати його добити ось так. Ех, не вистачило. Так, ось і ухиляння спрацювало, і контра відпрацювала. Добре. Кого пробити?
Рібіта, напевно, треба забрати. Я думаю, так буде доречно. І ось так три фіоли в нього прокинути. Так, тут спробуємо дозарядити квасіра. Не дозарядився трішки. Так, ну Олеся вдарить. Ну, там і Акіла буде бити. Так, добре, давайте тоді ось так, поки обережно Акілу не будемо чіпати. Заблокуємо ухиляння і зарядимо квасірчика. Так, треба життя. Давайте спробуємо ось таке комбо, може вистачить. Трішки не вистачило. Зараз буде боляче. Ну, ми ще тримаємось. Добре, давайте тоді ось так. Так, скільки в неї? тридцять сім, двадцять два. Ну, її можна добити буде синіми. Напевно, більше мені не подобається Олеся. Тому б'ємо в неї. Їх ухилилась все ж таки. Так, добре, давайте тут синеньке. Жовтими, звісно, ми її не доб'ємо. Нам треба фіоли. Нам треба фіоли. Давайте ось так, може жовтий знизу доїде. Фіолетовий доїхав. Чудово. Ну все, Акіла вже. А може й доб'єм. Так, чудове комбо. Ну, сьогодні вдалося, але все ж таки напружені всі бої. Так, ми навіть топ один зайшли, але оборона, на жаль, не тримає. п'ять тисяч шістдесят восьме місце. Ну, це через годину вже буде топ п'ять. Ну що ж, подивимося, що буде далі. Ось такий в мене був другий день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.